Ця квітка вища за мене та й за нашого міського голову, хоча ми з вами і не малого росту, пане Богдане. Що привело вас сюди, до цих заростей?
Ну, я думаю, що ми, тисменичани, з вами разом, Надія Васильівна, і я думаю, що привело нас не тільки нас, але нас приводить біда. Біда, яка сьогодні твориться з нашою землею. Земля не обробляється, земля не, навіть ніхто газдів не хоче прийти подивитися на свою ділянку, в якому вона стані. І це є просто, я сьогодні рахую, що це є найбільша кара Божа. Якщо землю не обробляють люди, і ніхто не хоче навіть прийти подивитися, то значить це є занепад вже людства, занепад нашої Тисмениці, чи що, як воно називається. Подивіться, що робиться. Навколо борщівники, навколо сутищі поробили і рахуємо, що ми газди. Я рахую, що це не газди.
Ця територія – це є приватні ділянки. Отже, чи є в нашому місті, міській раді, розроблений якийсь план, закон, щоб які методи наказовості є для тих людей, які не упорядковують свої земельні ділянки? Адже дивіться, трави мені по груди.
Ці земельні ділянки, що мені батько колись розказував, вони є саме дорожчі по ціні. Тисмениці це колись платили величезні гроші за ці мірниці. Це чорноземи, які родили дуже великі урожаї, помідори тут вирощувалися, овочі. Це перші землі, які були найкращі, які давали дуже велику зернову продукцію. І ці землі стали власністю сьогодні нових власників. Чи є закон? Закон є. І закон, він ще слабенький закон, але цей закон говорить про те, що треба подавати в суд і забирати, якщо 3 роки не обробляється ділянка, ця ділянка стає власністю земель запасу міської ради. І ми цю акцію зараз починаємо. Ми сьогодні запросили і райдержадміністрацію, і запросили інспекцію, сільськогосподарську інспекцію, яка також повинна це визначити, бо тому що не тільки от в районі Княжого двору ці зарослі борщівника, а зарослі на об'їзні дороги. І ці люди просто не розуміють, що вони творять. По-перше, це є біда, бо тому що діти вже упеклися, і вже є наслідки дуже погані. І тому треба терміново боротися з цим борщівником. Терміново, прошу, я закликаю всіх жителів і власників цих ділянок, у кого є борщівник, терміново вийдіть і скосіть його, бо тому що буде велика проблема, бо ми з завтрашнього дня вже починаємо об'їзд і починаємо ходити. І ми, я думаю, що це не є велика справа взяти косу і стяти, бо тому що якщо він зацвіте, То там є близько 5 тисяч насінин, які пташка перенесе на нову ділянку, і воно заражується просто з великою геометричною, арифметичною прогресією, яку йде ця біда і суне на нас, і земля не обробляється. Коли земля обробляється, коли вона викошується, коли вона ориться, ця біда не розповсюджується. А якщо ця земля не обробляється, не викошується, ця біда розповсюджується з великою проблемою. І ми сьогодні вже маємо такі проблеми, що от люди вже опеклися, діти опеклися. І тому ми вас дуже запрошуємо всіх прийти на свої ділянки або передайте сусідам, хто ще не обробляє, щоб терміново, терміново прийшли, тому що буде працювати інспекція, буде працювати комісія з міської ради, яка буде вилучати ділянки, які не обробляються. І в кого найбільше борщівника, це буде стане надбанням і преси, і просто будемо через судові органи забирати ці ділянки, тому що вони їм не потрібні. Я це рахую, що це кощунство сьогодні не обробляти землю.
Не тільки в Тисменці це такі розкішні зарості цього борщівника. Пане Петре, ви робили об'їзд району. Де є найбільше цих так званих лжепосівів і де які території, в яких селах дійсно оброблені так, що там немає борщівника?
Я хочу сказати, що ми робили об'їзд такий району по борщівнику Сосновського. Можна назвати такі більш, де саме більш розповсюджені посіви борщівнику, це село Загвіздя, птахофабрика, я маю на увазі «Авангард», бувша наша. І також є село таке Побережжя, але я маю на увазі, там вони борються хімічним методом, використовують гербіцид «Клінік» такий. Трохи дає ефекту, але ж теж треба нарощувати темпи по його знищенню. Це така рослина, як окупант. Вона свого роду до хати лізе, на подвір'я лізе до порогу. То не можна запускати так, щоб заростали ділянки в даний час, бо це катастрофа. Я не знаю, в країнах Євросоюзу говорять, що є державні програми. Я не знаю, наша держава ще не готова, може, до цього. Але це в нас, то в цій Франківській області, Тернопільська область менше трохи зараз, Хмельницька туди вже немає. То наших Франківська, Тернопільська та менше кількості є. Ну, треба придумати і програму на державному рівні, щоб створити якісь загони такі МЧСників, щоб знищити цей борщівник. Бо це катастрофа держави. Ну і хочу наголосити на те, щоб обробляли землевласники ділянки, які взяли в приватну власність, тому що взяти то взяли, обробляти не обробляють, ділянки заростають. Люди байдуже так відносяться до того. Я думаю, що треба при міській раді створити комісію депутатську. Практично працює комісія земельна, але вона по борщівнику ще не працює конкретно так. Створити, зробити об'їзд полів землевласників, скласти акти і через суди вертати земельні ділянки в комунальну власність.
Пане Миколо, як можна вплинути на людей для того, щоб вони все ж таки пильнували свою ділянку, щоб не було ось такого бардаку на полі?
Я думаю, що саме основне це тоді, коли буде приватна власність і кожна земельна участка буде коштувати гроші. Там не 600, не 800 гривнів, а 20-30 тисяч. Коли людина купить цю землю і буде за цю землю вкладе гроші і буде її зобов'язана обробляти. Тому що борщівник Сосновського в основному росте там, де землі не обробляються. А чого землі не обробляються? Тому що люди отримали землі задурно, не вклавши ні копійки. Ну, як отримав, що приходить задурно, воно ніколи не ціниться. А коли людина, так як в Європі коштує гектар 15-20 тисяч євро, вона береже кожну соту і відноситься до того так, як до своєї власності. А якщо людина у нас отримала по 10 чи 15 сотих, так як під містом, і вирощує там бур'ян, борщівник Сосновського, то хіба вона до нього, до цієї кусочка землі буде дивитися? Хоча кожна рослина борщівника Сосновського викидає 15-20 тисяч насінин. І ви собі представте, за 3-5 років з того вашого поля буде все усіяне борщівником Сосновського. І його зараз потрібно косити саме найкращий етап тоді, коли він тільки проростає. Коли він ще не дає ні опіків, ні нічого, просто скосити і нехай висохне. Навіть зараз, якщо його висушити чи спалити, насіння не буде. Но самий оптимальний варіант – землю обробляти. На обробленій землі ніколи борщівник Сосновського не росте. Людина, коли брала цю земельний участок, писала, що прошу виділити. Потім дехто навіть і отримав акт приватизації, коли земля видана людині в приватну власність. Чого ж люди не обробляють? Я рахую, що є земельна комісія в міській раді, яка повинна визвати людей. Якщо людина не прийшла, значить вислати комісію, прийняти рішення міської ради, офіційно дати людині, що вона цієї земельної участки не використовує, вона забрана назад в комунальну власність міста. І з цим пора покінчити, тому що за 3-5 років кругом Тисмениці будуть ліси одного борщівника.